Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні хочу продивитися, запитують мене в коментарях, чи буде наступ зі сторони, тобто на Чернігівщину, чи буде наступ російських, російських військ на Чернігівщину. Тому давайте подивимося, чи буде в лютому наступ російських військ на Чернігівщину. Та що ж випадають у мене карти? Так, давайте, чи буде наступ російських військ на Чернігівщину зі сторони Росії? Дивіться, карта руйнування. Тобто карта не буде, тому що у них нема, дивіться, обмеженість, нема можливості, вони обмежені, ні. Щось обдумовують, щось такого буде. Скоріше всього, будуть тут дуже обстрілювати. Чекають на якусь допомогу, планують, начебто, знаєте, щось таке. Але, ну, самі плани, начебто самі плани. М-м, тяжко, їм дуже тяжко, бачите, в цьому напрямку. Не бачу я такого, знаєте, не бачу я такого наступу, прямо, ем, можливо, щось і якось і колись, але не у лютому, це точно. На березень не хочу дивитися, тому що це дуже ще рано і енергії ще сто раз зміняться. Давайте подивимося, що очікує у лютому Чернігів, чернігівські, ну, кордони, да? Чернігівської області. Що очікують прикордонні міста Чернігівської області у лютому? На що очікувати прикордонні міста стосовно воєнних дій? На що очікувати прикордонним містам Чернігівщини? Е, знаєте, тут відход, як говорять, відход і руйнування дуже великі, бачите? Тобто тут великі будуть руйнування. І треба, можливо, буде, ну, знаєте, буде спроба така, як наступу, бачите, як спроба наступу, але вони відійдуть. Але, знаєте, буде стабільність далі, буде стабільність, бачите? Буде стабільність, і імператор говорить про стабільність. Але, знаєте, тут дуже багато будуть жахіття. Будуть багато жахіття, бачите, прямо, можливо, будуть і вночі обстрілювати. Що тут за жахіття будуть?
М, Вони очікують на щось, на вирішення. В них ще не дуже воно все вирішено, але тут е, ну, будуть, е, вони працюватимуть на втрату е, ресурсів, тобто на втрату м, людських ресурсів і взагалі загалом ресурсів в Україні. Тобто, ну, це тут е, стосовно України у них плани такі. Дивіться, не бачу я е, такого нічого, тільки бачу, що скоріше всього, що будуть руйнування великі, і потрібно буде десь там, знаєте, можливо, навіть відходити людям е, з тих кордонів, ну, з тих е, міст, де от вблизі кордону. Давайте я тепер спитаю, <clears throat> що за, яка небезпека для цивільних людей, яка небезпека для цивільних буде на Чернігівській, в Чернігівській області? Яка небезпека буде для цивільних людей, які живуть вблизу кордону з Росією у лютому дві тисячі двадцять третього року? Яка небезпека буде для цивільних людей, які живуть поряд з кордоном з Росією? Яка небезпека буде для людей? Ну, бачите, вони попадуть в таку залежність, обмеженість, тобто вони не знатимуть, що робити. І начебто, знаєте, і виїжджати, і не виїжджати, тобто якась залежність, залежність від обставин, залежність від, е, ну, всіх таких, е, <clears throat> тому що будуть тут активні якісь такі дії, і прямо, знаєте, будуть, е, ну, щось вирішувати, щось тут будуть, знаєте, по дияволу давати вогню, як говорять, і потрібно буде зберігати, е, тобто, знаєте, і буде дуже-дуже турбу-, ну, переживати, дуже-дуже будуть переживати. Які зміни? На зміни там очікують, щось будуть, бачите, закидати до вас туди. Тому я думаю, що, в принципі, небезпека є, небезпека є для волі. Е, тобто м, потрібно буде оборонятися, знаєте, тут, ну, на кордоні. Тому, дивіться, наступу не бачу, слава Богу, але спроби якісь будуть, спроби якогось такого будуть, е, прориву, але їх зупинять там. І для цивільного будуть, е, ну, небезпека стосовно обстрілів. Тому потрібно буде дивитися, можливо, треба десь від'їхати у більш безпечні місця. Тому бережіть себе, е, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! На все добре. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.